За подіями, які відбулися 26 січня минулого року біля будівель Дніпропетровської обласної держадміністрації та обласної ради, розслідується кримінальне провадження. Як ви знаєте, встановлено двох організаторів цього злочину. Це заступники голів Дніпропетровської обласної держадміністрації та Дніпропетровської обласної ради, яким вчора повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за багатьма статтями Кримінального кодексу України та за клопотанням прокуратури області судом стосовно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У кримінальному провадженні, яке розслідується з липня минулого року за фактом винесення суддями Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська завідомо неправосудних ухвал про застосування у січні минулого року запобіжних заходів у вигляді взяття під варту до 20 учасників мирної акції протесту, досудове слідство майже закінчено. Вчора Генеральним прокурором України висунуто підозру одного з даних суддів. Стосовно іншого судді підозра буде винесена сьогодні.
Я считаю, что это действительно профессиональная работа правоохранительных органов, которые наконец-то начали функционировать и в нашей стране, и в нашей области, потому что коррупционеры, которые отсиживались до сих пор в своих тихих кабинетах, они считали себя безнаказанными. Наконец-то это начало свершаться, и мы должны стать свидетелями крупных очень разоблачений. Мы надеемся, что в этот раз они будут доведены до своего логического результата.
На вашу думку, чи не є це арешт стрілочників?
Нет, я считаю, что нет. Я считаю, что задержанные являются непосредственными участниками, но, будем так говорить, они являются вторым эшелоном. Первый эшелон людей, которые виновны в избиениях 26 января, сегодня защищен депутатским мандатом. Надеемся, что Верховная Рада найдет в себе силы и возможности для того, чтобы привлечь виновных людей, которые сегодня имеют депутатскую неприкосновенность.
Якою буде ваша реакція, якщо суд відпустить цих осіб під заставу?
Так, у меня в затруднительное положение поставили, <laughs> какой может быть моя реакция. Оценки дает суд. Суд – это независимая власть. Я надеюсь еще раз, что достаточно доказательств у следствия для того, чтобы у суда были все возможности применить меру наказания.
Ваш прогноз, тобто чи буде доведена ця справа до логічного кінця?
Я даже боюсь, знаете, держу кулачки, надеюсь, что эта работа не уйдет в болото, будем так говорить, да, а будет доведена все-таки до реального результата.